Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Перш за все хочу подякувати вам за привітання, за поради на рахунок кротів. Буду, буду щось пробувати. У нас сьогодні а, трохи вітер. Надіюсь, звук буде нормальний. Отже, зараз зніму відео. А, відео зніму, <laughs> так його, мабуть, і буду називати. Новий день, нове випробування. От відкриваю. Ну, я ще вчора це бачив, але хотів подивитися, допоможе чи не допоможе. Ось це в мене румба, двохрічка. Ось так вона виглядає, виглядає саме краще. Квіки одне більше, друге менше. Дуже прибила її. Ну, скоріш за все, це фітофтора. Ось таке після зими. Ось таке, ось таке. Хоча того року тут все було добре, все нормально. Зима була волога, тепла і волога, і трохи, трохи таке. Але справа не в тім. Завівся у мене звір. І, і зараза, ну, бачив там на, на квіки, бачив одного, на брілі бачив одного чи двох. А на румбі саме більше спеціально не відкривав, щоб відкрити і одразу вам показати. Бо вони трохи розбігаються, тікають. Зараз трішки відкрию швиденько. Так, ну от. Дивіться, звірюга. І що саме цікаво, до нього підходиш, щоб задавити, він бух і впав. Бачите? Вони отак падаючи тікають. Ша-ша. Все, задавити його. Отакий звір. Біда. Я не знаю, в мене на цьому участку я вже пере... <laughs> бачив, мабуть, що все. Це якісь... А тако буває, відкриваєш, а їх так повно. Або відкриваєш і чути такі трісь, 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 вони попадали. В чому ще проблема? Ніби обробки проводив до цвітіння, ніби все робив, але препарати не вміють, не можуть вічно тримати. Маю ось таку проблему. Свій садок обробляю. За моїм садком у мене ось тут три рядка дерев, далі теж сусідський садок. Там, не знаю, зараз попробую приблизити, можливо, буде видно. Якщо бачите, жовте поле кульбаби.
Там, там нічого не робиться, нічого не обробляється, нічого не робиться, і вся гадость лізе звідти. Ось там, подивіться, також. Вони собі займаються рибою, їм все одно. Посадили садок, аби земля не пустувала. А, ось бачите, що робиться. Навіть не то, що ні скосити, нічого, ця вся кульбаба летить до мене. Я з цією кульбабою вже замучився боротися. І з того садочка успішно залазять ось ці звірі. І щось вони найбільше полюбляють румбу. Проходив вчора актофітом. Ось дивіться. Бачите, яке сидить. Вчора проходив актофітом. Потім ввечері заїхав, купив в насіннєвому актоцит також. Ну, я їх більше подавив, ніж було більш, ніж був результат від тих е, препаратів. А препарати біо цю звірюгу дуже гарно забирає Енжіо. Ай, <laughs> Енжіо, але Енжіо, куди по цвіту Енжіо? Це хімія, ще й жорстка хімія. Так. Ось тут, дивіться, також румба, це однорічка. Бачите, звірюга, тільки торкнувся, він падає. Отаке. Ходжу, давлю. У мене ще залишилось один варіант, це Сезар. Актарофіт також не візьме цю звірюгу, казали. Актоцит, оце була надія ще на актоцит. Ні, ось дивіться. Сидить. Сидить, жере. І тако його торкнувся, він хопа і падає. І починає тікати. Вони такі гарні, блискучі. Думав, актоцит, можливо, візьме. Можливо, ще не прийшов час, щоб він його забрав. Але все одно буду заказувати ще Сезар. Спробую ще Сезар. Також біопрепарат. Зараз, коли вже от, самі бачите, цвіте, ягода буде набиратися, ну, хімію використовувати я не буду, це точно. Сезар, але Сезар є один нюанс. День не можна а, випускати бджолу. Не можна день пускати бджолу. Ну, буду, буду що робити? Буду проходити, як прийде, оброблю і цілий день буду тримати її накритою під парниками, ось так, щоб бджола не залетіла, бо тут теж біля мене недалеко є в людей пасіка, а бджілки, ну, бджолу травити, то це не по-людськи взагалі. Навіть вона, хай буде навіть і дика, але про Про бджолу потрібно піклуватися, бо це також вона нам допомагає. О, дивіться, тільки відгорнув. Як це? Де ти, де ти? О, бачите, сидить звірюга. Вони дуже гарно сидять в молодих листочках. А, якщо зможу зараз знайти, зараз вам спробую показати, як вони і де вони сидять. Ось дивіться, бачите, крапочки. Оце воно сиділо і вже там навіть і покакали. Ось так в цих молодих листочках. А коли відкриваєш, вони тільки бух-бух-бух і попадали туди всередину. Ось, дивіться. А, звірі. Хопа, і впав. І все. То я беру такий листок, приминаю і душу їх. Оце єдиний дієвий спосіб зараз. Ж кажу, ще буду. Остання надія в мене на Сезар. А ні, то буду сидіти, сидіти, шукати, ходити. Я не знаю, що йому робити. Я ж кажу, хоча обробки проходив, але, якщо чесно, цей город зараз вам покажу. Ми вже по сусідах ходимо трохи кульбабу, а, сапаємо. Бо я замучився в міжряді з нею щось <laughs> боротися. Ось тут то, от приблизно отака оця стежечка, оце все була кульбаба. Це вже їхня територія, це не моя. Ми отут взяли сапку і пішли проходити по цій кульбабці. Ходимо по сусідах, сапаємо бур'ян. Ще прийдеться зараз, мабуть, що ходити обробляти садки. Бо, скажімо так, от, наприклад, от була вона оброблена, да? Там тою самою актарою, тим всім. Але актара тримає, ну скільки, ну двадцять один день захист, а від цього цієї гадості, ну, максимум дві неділі. Ну от, захист закінчився і а клубніка цвіте, і що далі? А там в садку вони собі сиділи, чекали, поки закінчиться дія актари. І потім спокійно собі сюди прийшли і працюють. Ой, така біда. Я ж кажу, новий день, нові випробування. Зараз ще покажу вам а, Сандра, який от в мене одна ягодка тут най, найбільша вже. Отакий. Ну, мені подобається, гарний вигляд має. Такі цупкенькі квітоноси, квіточки великі також, зав'язь також велика, гарна. А, в принципі, скажімо так, по кількості, ну не знаю, будемо бачити. Ну, цей кущик не дуже багато, але тут скільки? Раз, два, три квітконоси є. На цьому, о, Зламав сам листка. На цьому також раз три квітконоси. Не знаю, що буде по урожайності. Поки ягодка стерчить гарно. Та, що пізніше садив, там трошки менше зараз також. Піду вам покажу. Заодно вже попиталися за Сандру, а за Сандру я нічого не можу сказати. Абсолютно. Я в минулому році брав у людей, які вирощують саджанці, а не, ну, закладки плодової почки було дуже мало. Буквально було кілька ягодок. Хоча це також пізня посадка, але ну, один квітконос хоча б вона дала. Ну, один-два, бачите ось. Один-два. Тут зламався. Але лізе ось другий. Ну таке. Так. Але гарнюня така стерчить. Не знаю, буду бачити. Будемо бачити, але вчасна посадка, бачу, що дає результат. Також ось взяв лючію собі на пробу, не знаю, змерзла, не змерзла. Воно пожертвує. Не змерзла. Ось серединка теж чорна. Не знаю, ну можливо там далі квіточки будуть живі. Буду надіятися, що кине ще один, ще один квітконос, бо не знаю, хотілося б побачити першу ягоду на квітконосі, а не наступну. Так, все. Всіх гарних, всім гарних врожаїв. Про результати обробки я вам обов'язково повідомлю. Я ж кажу, буду пробувати ще Сезар. Можливо, якийсь з цих препаратів все ж таки спрацює і я позбудуся цього довгоносика, цієї зарази. Ну все, всім гарних врожаїв і слава Україні!